Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дорогі діти, ми з вами вже робили незвичайну квітку з паперу. А сьогодні я пропоную намалювати такі незвичайні квіти особливим способом. Запрошую всіх до роботи.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби гуаш, склянка з водою та пензлик, серветка, ось така товстенька довга ниточка, а також дерев'яна шпажка, а ще будь-яка книжка, ось така товстенька. Спочатку візьмемо наш аркуш паперу і зігнемо його навпіл. Відкладаємо його. Тепер потрібно нашу ниточку зафарбувати. Я вже зробила, ось дивіться, одну ниточку зафарбувала, хвостик залишила. Тепер буду робити червоного кольору. Для цього нам потрібна дерев'яна шпажка. Занурюємо ниточку у фарбу, а шпажкою допомагаємо. Залишили ось такий невеличкий хвостик. Тепер беремо наш листочок зігнутий, відкриваємо і будемо працювати ось цією стороною. Витягнемо нашу ниточку дуже обережно, щоб не забруднитися. І ось так будемо розкладати. Хвилястими лініями. Ось так. І жовту так само. Закриваємо наші ниточки і беремо нашу книжку. Добре придавили, тримаємо і будемо тягнути наші ниточки.
Однією рукою міцно тримаю нашу книжку, а іншою буду, ось дивіться, тягнути за хвостика, доки витягну всю. Ось витягла одну, а тепер жовтеньку мою. Знову міцно тримаю. Витягла. Тепер подивимося, що в нас вийшло. Відкриваємо. Ось які квіточки незвичайні. А тепер домалюємо їм зелену травичку. Ось такі незвичайні квіти вийшли в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. У вас все обов'язково вийде. До наступної зустрічі, дорогі діти!